Це формальність. Це формальність, ми повинні це були зробити. Звісно, що у слідчого головний біль, ну, з практичної точки досвіду. Йому кажуть, так, відкривай провадження. Він такий, капець, я відкриваю, що з цим робити, кого допитувати. Звісно, що прокуратура буде питати, таке, що у вас з цим кримінальним провадженням, але його потрібно відкривати. Ми не знаємо всіх деталей з цим Іл-76. Ми не знаємо, що там відбулося достеменно. Так, було збиття його за допомогою ППО, протиповітряної оборони. Ми не знаємо, чия саме ППО працювала, російська, українська, ну, український Петріот або російський С-300. Ми цього не знаємо, але сьогодні зранку почалася вже така битва інформаційна. Вчора росіяни вимагали терміново заслухати, скликати Радбез ООН на цю тему, що там засудити київський режим. В той же час Україна відіграла: окей, ми готові до міжнародного розслідування, що там відбулося, давайте дивитися. Це не надало нам більшого розуміння, що там відбувається, але Україна інформаційно відіграла. Тобто ми не відійшли в оборону, ми окей, ми готові на там, не знаю, дослідження, на розслідування, давайте розказувати, що там хочете нам пред'явити, давайте спільне розслідування якесь, ну не спільне розслідування, а міжнародне розслідування. Тобто, ще раз, багато-багато питань і мало-мало відповідей. Ось, саме через це, я ще раз, я дуже радий, що ми одразу не нирнули в цю історію, бо якщо б, ну, тут дуже важко обрати якусь одну єдину версію, ну, з сходу, от з коліс. Так, давайте скажемо оце. А якщо прийдуть додаткові дані, як ми цю версію будемо модифікувати? Чи можна її модифікувати без втрат для, ну, іміджевих втрат для нас? Чи можемо ми там умовно на, не знаю, там, на цю деталь начепити якусь іншу, щоб вона дивилася органічно, щоб воно було все логічно і все було нормально. Тому взяли таку паузу, щоб з'ясувати, ну, не одразу ж державна машина все може отримати. Спускається команда, всі починають працювати, десь внизу щось пробуксовується. Згори телефонують, давайте, що ви там, ви в носі колупаєтеся швидко. Взяли паузу. Я дуже сподіваюся, що та пауза пішла нам на користь. Російська версія, бачите, починає десь там, ну не то, що тріщати по швах, але десь там нелогічності, десь розбіжності є. І ось тому, хто поспішає, ну, він не завжди виграє. Так, перші хвилини можливо, але потім його версія може руйнуватися. Давай так, згадайте MH17, малазійський Боїнг. Скільки версій було спочатку? І Стрілков Гіркін збили українську птічку, упали за териконами. Потім відіграли, сказали, ні, то був український Бук, потім український винищувач, потім диспетчер Карлос. Ну, скільки версій було, це вже почало, ну, бути смішно. Україна обрала одну версію, і вона її дотрималася. Це виважено, зважено, логічно, адекватно, ну, по-дорослому. Тому я думаю, що от ми повинні їх передавити і переграти.
Принаймні в офіційних пабліках ні. От єдине, що от можна дійсно стверджувати, що літак збитий, бачили падіння, бачили цей спалах або хмаринку від системи ППО, на кадрах вона попала, це зафіксували. Що ще ми зафіксували, що попередньо з тих відеоматеріалів немає розкиданих тіл по цьому місцю падіння. Не можна сказати, що там було багато людей. Можливо, там все не показали, але попередньо цього немає. Тобто така собі інформаційний вакуум зберігається. Можливо, там десь на околицях можливо, могли бути тіла, можливо, там тіл немає, ніхто не знає. Але ще достеменно відомо, я дійсно зафіксував для себе, о 10 годині ранку російське Міноборони відзвітувало вчора, що, я перевіряв, ще раз скажу, над Білгородом був збитий український безпілотний літальний апарат самольотного типу. Типу Білгородське ППО вдало відпрацювало. І потім о 10:45 вже почали повідомлення, що літак впав, тобто щось росіяни збивали, додозбивалися, і буквально за 45 хвилин вже з'явилося повідомлення про падіння літака. Тобто тут, в принципі, версії додаткові вибудовуються.